Всім привіт! До вашої уваги лот жіночого домашнього одягу та піжам від брендів Esmara та Disney. Всього в лоті 35 одиниць, а з них 4 комплекти піжам. Перший комплект це від Peanuts, розмір L. Тут лонгслів із штанцями. Є ще окремо лонгслів, розмір M. Та лонгслів у розмірі XL від Disney з Мікі Маусом. Наступні комплекти піжам. А це розмір L, сюди входить футболочка та шорти. Далі комплекти піжам із маєчками та шортами синього кольору у розмірі L, зеленого розмір S. У лоті є два комбінезончики. Квітковий принт розмір S, комбінезони із шортиками, це віскоза. Та синього кольору, спереду планочка із гудзиками, розмір М. Є у лоті одна футболочка синього кольору у розмірі М. Шортики в лоті 15, розміри від S до L. Двоє штанців у розмірі М у блакитну смужку. І ще такий варіант. Це у нас шортики. Далі сорочки. Сорочок у лоті 9. Одна з коротким рукавом, розмір М. Котон та модал у складі. Та сорочки від бренду Harry Potter. Модель червоного кольору, рукав 3 чверті та модель сірого кольору з малюночком Хогвартса, розміри від S до L. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!